А ви вже чули про нові умови позик в Credos? Credos просто, прозоро, без комісії.
Але пропоную розпочати із заяв зі Сполучених Штатів Америки, що війна Росії проти України може завершитися дипломатичним шляхом. Про це сказав майбутній радник обраного президента з нацбезпеки Майкл Волц в інтерв'ю ей бі сі News. І він каже, що не думає, що реалістично говорити, що ми збираємося вигнати росіянина, кожного росіянина із кожного сантиметра української землі, навіть з Криму. І каже, що Трамп визнав цю реальність. Пане Ігоре, чи можна вважати цю позицію вже офіційною, попри те, що адміністрація Трампа ще не має повноважень, але ось такі заяви вже від них лунають?
Ну, я боюся, що з високою ймовірністю так. Тобто він, по суті, озвучив те, про що і давно достатньо говорили в кулуарах, і не тільки в кулуарах, що з певною ймовірністю частина території України може залишитися тимчасово окупованою на певний період часу. Україна буде повертати це передусім політико-дипломатичними шляхами. До речі, заради справедливості, про це говорив, власне, і президент України, теж він це питання піднімав. Це, ну, реалістична десь оцінка ситуації, оцінка ресурсів і розуміння того факту, що Росія – це дуже неадекватна держава з ядерною зброєю, яка, ну, звичайно, може, може постійно нею погрожувати, і, в принципі, вона це робить, і може навіть спробувати її використати, якщо вона буде вважати, що щось там є зазіханням, ну, якби на її територію. Хоча, зрозуміло, з офіційної позиції ніхто ніколи з притомних країн, а це практично всі, не буде визнавати, наприклад, той же Крим територію Російської Федерації, він буде залишатися територією України, ну, зі сподіванням, що в майбутньому ми зможемо його в тому чи іншому форматі або за допомогою тих чи інших механізмів повернути.
Але виходить, що для них закінчення війни – це е, Україна без тимчасово окупованих територій.
Е, ну, тут дивіться, тут, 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 ну, це, це питання деякого, можливо, там, не знаю, символізму і так далі. Мова, я не думаю, що може йти взагалі про завершення, точніше, не завершення війни, а, знаєте, якусь там мирну угоду, грубо кажучи. Мова за великим рахунком буде йти про е, перемир'я або про завершення якоїсь там активної фази бойових дій, або завершення е, просто е, бойових дій. А всі інші моменти, вони будуть винесені за дужки. Тобто неофіційно буде визнаватися, скажімо, ефективний контроль, це згідно документів Організації Об'єднаних Націй, ефективний контроль Росії над там цими територіями, але офіційно це буде територія України, буде вважатися окупованою, анексованою територією, і Я думаю, що певна частина санкцій за ці анексії, цю окупацію, вони повинні існувати, вони будуть рівно до тих пір, доки Росія буде цю територію утримувати.
Угу. А як тоді сприймати заяви Волца з приводу зниження мобілізаційного віку в Україні? От він закликає це і говорить, що якщо ми там вимагаємо а, захисту демократії від інших союзників, то повинні почати з себе. А, при тому, що ми неодноразово, і Зеленський говорить, що нам потрібно, по-перше, зброя, щоб докомплектувати бригади, тому що є люди, немає зброї. А по-друге, це ж не війна, як було а, у Другій світовій. Зараз у нас дрони, у нас артилерія, ну тобто ми менше використовуємо піхоти.
Я думаю, що цю заяву слід сприймати як просто один з елементів тиску на Україну. Тобто Сполучені Штати, нова адміністрація, вони хочуть, грубо кажучи, спілкуватися за допомогою, ну, вибачте за таке порівняння, батога і пряника. Да? От, як по відношенню до України, так і по відношенню до Сполучених Штатів. Тому Волц піднімає це питання, говорить там про необхідність стабілізації лінії фронту, але ну, у нас немає якоїсь катастрофічної ситуації на фронті. Давайте, ми розуміємо, що там складно, важко на деяких напрямках, і ми про це кожен день і бачимо, і чуємо, але ну, якоїсь там катастрофи там немає. Тому в цьому контексті це більше схоже, знаєте, так на підняття ставок, ну і на можливість адміністрації Трампа отримати якийсь додатковий важель впливу чи тиску на Україну. Тому що, грубо кажучи, там якісь американські чиновники можуть вийти і сказати, що дивіться, ми е, вам готові та були щось там надати, але ви повинні були в свою чергу щось зробити. Ви цього не зробили, відповідно, і ми умиваємо руки, і ми якби не надамо вам тієї допомоги, на яку ви розраховували, тому що ви не зменшили мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Але насправді на такі заяви, ну, слід дуже уважно так реагувати, мати, мабуть, аргументи, з якими президент України, ну, як верховний головнокомандувач, коли буде спілкуватися з нашими партнерами, він буде їм пояснювати, чому це неможливо зробити. І цьому, чому це шкідливо за великим рахунком. Тобто тут же мова йде не тільки про неможливість, а мова йде про те, що це не дасть того ефекту, на який, наприклад, розраховують деякі наші партнери. Це треба пояснювати, це треба пояснювати, як тут, знаєте, як кажуть, там, з розрахунками в руках, і розказувати, чому це не відбувається і не може взагалі відбутися. Якщо це зробити, тоді ніяких питань і претензій, мені здається, до України не буде. Нам буде простіше виходити з тієї ситуації, яка буде складатися. Але я боюся, що американська сторона тезу про вісімнадцять років буде ще неодноразово експлуатувати, наводити якісь там свої аргументи.
Угу.
Хоча я ще раз кажу, що ну, а чому не двадцять один, чому не двадцять три? Там, не знаю, чому не двадцять чотири, от чому саме вісімнадцять років? Може, якраз для того, щоб просто поставити не дуже зручне становище Україну, ну і десь нав'язувати своє бачення або вимагати від України якихось більших поступок по відношенню, наприклад, до тієї ж Російської Федерації. На жаль, ситуація так складається, вона, ну, достатньо так цинічно виглядає, хоча той же Волц сказав, що Безумовно, пріоритет американської адміністрації забезпечити справедливий, відповідальний мир, забезпечити майбутнє України, тобто надати певні гарантії безпеки. Все це прозвучало. Ну, це відкриває для нас теж простір для маневру, і про це треба говорити, це треба пояснювати. Мабуть, тих аргументів, які раніше наводив наш президент, для американців поки недостатньо, значить треба підготувати нові аргументи і по максимуму ними скористатися.
Пане Ігоре, також хочу з вами обговорити риторику Кремля, тому що вона, знаєте, трішки почала відрізнятися від їхніх попередніх класичних заяв. От рот Путіна каже, що а, диктатор готовий до переговорів, до зустрічі з Трампом без попередніх умов, потрібна політична воля двох сторін. Я думаю, що Пєсков не просто так наголосив, що без попередніх умов, тому що от якраз всі тільки обговорюють ці попередні умови. А, на вашу думку, чому ця риторика змінюється?
Ну, вона змінюється, тому що Росія насправді перемовин хоче, і вона просто зараз шукає, ну, таких от, знаєте, стартових можливостей для того, щоб ці перемовини десь почати. Тому вони, е, ну, власне, таку риторику вживають і якби натякають, і, що, ну, і говорять про те, що давайте там от говорити, сідати, про щось там домовлятися і, і тому подібне. Тут ще, знаєте, певне є намагання поставити якби Росію, Сполучені Штати на один рівень. Оце важливий дуже момент. Хоча, ну, якщо ми послухаємо Трампа, Трамп так не вважає. Трамп постійно каже, що це зацікавленість Росії. Росія хоче, я готовий, хай вони просять, хай вони приходять, грубо кажучи. Да? Росія хоче показати, що ні, ви нас типу попросіть. Воно дуже по-дитячому, інфантильно виглядає і навіть дуже тупо виглядає, але це ж росіяни. Ну, чого ми, в принципі, від них очікували. Зрозуміло, що вони так би себе вели. Але ми бачимо, бачимо, що вони, ну, вже поступово, ну, мабуть, підходять до тієї думки, що їм вже прийдеться і якісь свої заяви компромісного або псевдокомпромісного характеру, як мінімум, робити. Тому що, ну, як на мою думку, Сполучені Штати, адміністрація, точніше, нова Трампа майбутня, да, вона вже зробила росіянам дві щедрі пропозиції. Дуже щедрі пропозиції. Вони були озвучені. Одну озвучив Трамп, коли він, пам'ятаєте, казав з приводу вступу України в НАТО, проблем, які з цим пов'язані, там, і так далі. Це була, це була, ну, поступка деякою мірою Російській Федерації. А другу пропозицію вчора зробив Волц. Ми її вже обговорювали, коли він сказав, що зараз Крим, наприклад, повернути не вийде. Тобто, на думку, я думаю, Трампа, ці речі, ну, він зробив вже від себе, ну, прям дуже багато. Він тепер хоче від росіян почути не менше того, що вони готові сідати, чимось поступатися і, не знаю, забиратися, наприклад, як мінімум там з частини території України або робити якісь там інші речі. Але поки американська адміністрація нічого цього не почула, росіяни все одно продовжують грати в цю гру, вони думають, що ми можемо ще піднімати ставки. У нас є ще час, мінімум там, ну, тиждень до двадцятого січня. І, власне, вже після двадцятого січня тоді можна буде е, ну, прийняти якісь рішення і сказати, що от ми там на те згодні, а на це, наприклад, не згодні. Тобто вони будуть це робити, вони будуть з різних джерел. Пєсков, Медведєв сьогодні там виліз знову, да, йому дали вказівку. Вони будуть розкручувати, розганяти цю ситуацію, намагаючись таким чином виторгувати собі кращі стартові умови.
До речі, Маргарита Сімоньян вийшла, інтерв'ю дала, хоча, здавалося б, не інші зараз мали бути проблеми. Але от вона говорить, що Росія на переговорах із Трампом а, може погодитися на зупинку війні, війни по лінії фронту. Вона каже, що ми маємо бути реалістами. А що може запропонувати Трамп і на що він піде, то це на ті території, які нас, на, наші на сьогоднішній момент, коли розпочнуться переговори, вони нашими і залишаться. Ну і от говорить, що а також мають бути гарантії від Трампа, що Україна не вступить до НАТО, і також якісь гарантії, що ніхто ніколи не нападе на Росію, бо Україна ж, мабуть, збиралася нападати на Росію. І от каже, щоб ми не були агресивними по отношению к Росії і не гнобили русскоязычное население.
Ну, це повний ідіотизм, я навіть не знаю, як це коментувати, тому що, знаєте, це взагалі дуже дивно, коли країна з найбільшим ядерним потенціалом в світі каже, що дайте нам якісь окремі гарантії безпеки. Ваша гарантія безпеки – це ваша ядерна зброя, що вам ще треба? А коли вона каже, щоб ми, значить, до них якось нормально відносилися, ну це просто свідчить про неадекватність цієї людини, от і все. Я не думаю, що тут проблема якраз в тому, що в неї щось там з чоловіком не те, бо він в результаті все ж одно отримує на те, що на що він заслужив. Та? Тут просто взагалі Сімонян сама по собі така ненормальна, як і переважна більшість всіх тих, хто працює на, на Путіна і працює, власне, на режим, бо вони реально в це вірять. Це теж, дивіться, от хитра гра, ну але це хитра гра. З одного боку, вона каже, що ми такі сильні, що ми тут все можемо зробити, а з іншого боку, вони вже торгуватися починають, розумієте?
Так, так, так.
Ми вже бачимо торги. Це торги. Ну, про те, щоб ми до них якось гарно відносилися, ну цього ж ніколи не буде, слухайте. Скільки вони наробили українцям цього зла, вони що, сподіваються, що ми реально якось будемо нормально до них ставитися? Про якісь утиски російськомовного населення, це взагалі звучить смішно, ну прям дуже смішно, тому що в Україні насправді такої проблеми ніколи не існувало. Це вигадана проблема, яку вигадали деякі проросійські, російські політтехнологи, вигадували, на жаль, і поширювали російські деякі проросійські політики. Оце була в нас, у цьому була проблема. Так що це її заява, це класичний торг. І дивіться, дуже кучно все пішло. Витягують Медведєва, він там тижня два був в запої, мовчав, тут йому, значить, сказали виступити з промовою про те, що ніякого німецького сценарію. Потім виходить, власне, Пєсков і говорить, тепер витягують Сімонян, вона теж працює ж на певну аудиторію, яка менше, наприклад, читає Пєскова, ну, прочитає цю навіжену, тому що вона ж там Russia Today, от всі ці, скажімо так, моменти. Це не просто так. Я думаю, що в найближчий час ми побачимо і почуємо ще кілька заяв так званих парламентарів російських, ну таких більш-менш впізнаваних якихось, да, вони спробують ці заяви зробити. І вони це знову рознесуть по своїм якимось там соціальним мережам, паблікам і так далі.
Угу.
От, от в принципі, це просто свідчить, що росіяни та насправді хочуть е, цих перемовин. Е, я чув, що от ви казали до, до розмови зі мною, да, на Росії дійсно ситуація з економікою, вона ж катиться. І це ж відзначають самі проросійські, абсолютно російські, провладні, точніше, економісти, да, що в них там залишилося дуже мало часу. І вони починають от піднімати цей градус, але все ж таки сподіваються в кінці, ну це ж, знаєте, для, для гопніків характерно, все одно щось собі урвати, щось хопити, щось, значить, захопити, щось зберегти, і от звідси отакі неадекватні заяви.
Про парламентарів ви казали, так от вийшла Матвієнка, спікер Совета Федерації, але вона вже про інше, про те, що Трамп хоче приєднати Гренландію, і от каже, що важно не допустити нарушення міжнародного права. А очевидно, що ну, це справді смішно дуже звучить, але а, я так розумію, що вони занепокоєні тим, що якщо в разі чого там Трамп щось вирішить, то для Росії не буде місця в Арктиці.
Да, для них це ключова проблема. Росія насправді разом з Китаєм, вона вгахала колосальну суму грошей в арктичний флот. І тут вони Штати реально випереджають. Трамп збирається цим питанням зайнятися. І для росіян ще проблема в тому, що якщо Трамп колись дійсно цей процес якось активізує, і ми можемо представити собі, що Гренландія, наприклад, захоче провести референдум щодо приєднання до США. От вони просто мають на це право. Тут ж треба це уточнити, да? Це ж навіть не частина території Данії, це підмандатна територія. І от якщо там пройде відкритий чесний референдум, ну це ж просто поховає все те блюзнірство, яким займалися росіяни. Тому вони хвилюються і хвилюються за Арктику. Але я думаю, що незалежно від Гренландії, їм в Арктиці буде не дуже добре. І хай вже починають зараз про це думати, бо, бо, бо подалі буде вже, власне, пізно, і США їх переламають своєю потужністю.
Чомусь, коли нападали на Україну, то про міжнародне право не згадували, а тут ось бачите, як закричали. Пане Ігоре, дякую вам за Та дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Ну, і буду далі кричати.
Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Ігор Рейтерович, політолог, був щойно з нами на зв'язку.